Місцеве населення Америки відоме як корінні американці, американські індіанці або корінне населення. Христофор Колумб назвав їх індіанцями помилково, адже вважав, що приплив до берегів Індії. Корінні американці потрапили до Америки з Європи через Берингову протоку, яка з'єднувала Сибір і Аляску. Це було можливим тому, що у той час був льодовиковий період і протока замерзла. Поступово вони заселили північний та південний американські континенти. Індіанці походили з різних європейських, азійських та африканських племен, тому розмовляли вони багатьма мовами та створили різноманітні цивілізації. Корінні американці першими почали вирощувати кукурудзу та кабачки, одомашнили індичку, ламу та морську свинку. Вигадали різні способи полювання на оленів, бізонів, морських ссавців, ловили рибу. Поселення американських індіанців були такими ж великими, як тогочасні міста Європи та Азії. Ще до вторгнення європейців індіанці по всій Америці спорудили численні будівлі, палаци і храми. Збережені до нашого часу будівлі й досі викликають захоплення. Після тисяча чотириста дев'яносто другого року європейці починають досліджувати невідомі землі. Саме іспанці першими почали контактувати з індіанцями на території сучасної Флориди та узбережжі Перської затоки. Невдовзі чисельність індіанців почала різко скорочуватися. Вчені вважають, що основною причиною стали привезені європейцями численні хвороби – вітряна віспа, холера тощо. Індіанці не мали імунітету до європейських хвороб, тому помирали від них. Багато тварин та рослин були завезені з Америки до Європи і навпаки. Цей обмін тваринами і рослинами назвали колумбійським обміном. Особливо вдало в Америці пристосувалися коні, які втекли і почали розмножуватися в дикій природі. Корінні американці почали приручати коней і використовувати для перевезень вантажів, полювань та військових набігів. Європейці почали воювати з індіанцями, щоб захопити землі для будівництва ферм та створення нових робочих місць для зростаючого населення Європи. Новоспечене американське населення вважало індіанців людьми другого сорту, тому їх виганяли з рідних земель.
Тисячі індіанців опинилися без засобів існування і шукали прихистку. Це масове переселення назвали «Дорогою сліз». Лише у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році президент С Ш А Калвін Кулідж надав громадянство всім індіанцям. Сьогодні американські індіанці мають усі права й свободи, які прописані в Конституції С Ш А.